Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розповім про дебютну шахову пастку. Ми граємо за білих. Білі починають пішаком Е2 на Е4. Чорні стандартно відповідають на Е5. Ми ставимо коня на F3 з нападом на пішака. Чорні ставлять пішака на d6. Прикривши пішака. Білі виводять слона на c4. Чорні ставлять пішака на h6, щоб не дати на h6, щоб не дати коню запригнути для цієї атаки. Білі ходять ферзевого пішака на d4. Чорні забирають нашого пішака на d4. Ми продвигаємо пішака на c3. Білі забирають нашого пішака на c3. Ми своїм слоном забираємо пішака на f7 шах. Чорний король забирає нашого слона на f7 з радістю, вигрававши безкоштовного слона. Ми ставимо коня на Е5. Шах. Король сюди не буде, пішаком не можна взяти, тому що відкривається і забирається безкоштовно ферзь, тому король відходить на свою стару позицію на Е8. Білі ходять ферзем на H5 шах. Білі тут можуть захиститись пішаком, але забирає цей пішак шах. Чорний король може відійти тільки на лінію, на поле Е7. Ферзь стає на F7, шах і мат.
Як на мене, це найкраща пастка за білих. Беріть на озброєння та вигравайте свої шахові партії. Якщо вам сподобалась дана пастка, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.